Наступна головоломка. У нас є така рівність 12 відняти 3, відняти 9, дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей синик ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 12 відняти 3. Буде 9. 9 відняти 6 буде 3. 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.